Добрий день, шановні колеги! Наша сьогоднішня тема – це навчання іноземних мов на компетентнісних засадах. Зміна освітніх цілей і завдань із традиційної знаннєвої парадигми до компетентнісної передбачає забезпечення розвитку особистості, розвиток її інтелектуальних, творчих і емоційних здібностей, формування шанобливого ставлення до демократичних принципів і цінностей, родини, суспільства, довкілля, своєї та інших культур, почуття відповідальності. Це означає, що учні й учениці, які опанували іноземну мову, не лише вмітимуть усно чи письмово висловлювати власну думку іноземною мовою відповідно до ситуації, а й будуть здатними розв'язувати засобами іноземної мови актуальні життєві проблеми. Сьогодні важливо допомогти здобувачам освіти визначати особисті цілі в навчанні англійської мови, показати шляхи її застосування. Відповідно до вимог державного стандарту базової середньої освіти, мета мовно-літературної освітньої галузі і, зокрема, її складника іншомовної освіти, полягає в розвиткові компетентних мовців і читачів із гуманістичним світоглядом. Знання іноземної мови допомагає не тільки пізнавати інші культури, а й репрезентувати власну, дає змогу зреалізувати міжкультурний діалог, уможливлює духовне, культурне і національне самовираження. Компетентнісний підхід спричинив оновлення змісту навчання, реалізоване шляхом розроблення нових модельних програм, підручників. Спрямованість на результат зумовила зміни в оцінюванні навчальних досягнень. Проблема оцінювання навчальних досягнень учнів у компетентнісному вимірі є однією з найбільш обговорюваних педагогічною спільнотою. У Законі України про повну загальну середню освіту, стаття сімнадцять пункт два, визначено, що основними видами оцінювання результатів навчання учнів є формувальне, поточне, підсумкове, це тематичне семестрове річне оцінювання, державна підсумкова атестація, зовнішнє незалежне оцінювання. Як бачимо, види оцінювання диференційовано залежно від мети його. У наказі Міністерства освіти і науки номер десять дев'яносто три від другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року зазначено, що основними видами оцінювання є формувальне, підсумкове та державна підсумкова атестація.
Під час організації оцінювання результатів навчання потрібно врахувати, що для учнів та учениць воно виконує інформаційну, мотиваційну, формувальну, коригувальну, розвивальну, комунікаційну, виховну та інші функції. Для вчителя закладу загальної середньої освіти функційне поле оцінювання ширше і виявляється в низці функцій, як от формувальна, діагностувальна, констатувальна, орієнтувальна, аналітична, коригувальна, прогностична та інші. Застосування формувального оцінювання уможливлює об'єктивне оцінювання результатів навчання здобувачів освіти, окреслення перспектив поступу в досягненні визначених обраною закладом освіти програмою очікуваних результатів. Формувальне оцінювання дає змогу оцінити, наскільки успішно учні працюють на уроках іноземної мови, як відбувається індивідуальний поступ. Оцінювання поточних навчальних результатів здобувачів освіти відбувається з урахуванням виконаних ними різних видів діяльності і має бути об'єктивним та аргументованим. Оцінювання навчальних досягнень учнів нової української школи зазнало значних змін, адже змінилися функції, роль і призначення оцінювання. До того, якщо впродовж багатьох років учителі оцінювали рівні сформованості знань, умінь і навичок учнів, то сьогодні набагато важливіше оцінити поступ дитини в процесі опанування іноземних мов. Академічна свобода, яку мають учителі закладів загальної середньої освіти, передбачає розроблення валідного діагностувального інструментарію. Тож перед педагогами стоїть низка питань. Як має відбуватися оцінювання? Які критерії оцінювання є об'єктивними? Як швидко і об'єктивно оцінити рівні сформованості ключових компетентностей і наскрізних умінь? Які результати фіксувати в свідоцтві досягнень учнів тощо? Акцентуємо на важливості опрацювання вчителями змісту рекомендацій щодо оцінювання результатів навчання здобувачів освіти відповідно до державного стандарту базової середньої освіти. У додатку номер два представлено загальні критерії оцінювання, а в додатку чотири – критерії оцінювання мовно-літературної галузі іноземні мови згідно з вимогами стандарту.
Об'єктами оцінювання є результати навчання учнів. Тут ми маємо брати до уваги, що обов'язкові результати навчання в держстандарті згруповано за трьома групами. Перше – це сприйняття усної інформації та письмових текстів іноземною мовою в умовах безпосереднього та опосередкованого міжкультурного спілкування. Друге – взаємодія з іншими особами усно, письмово та в режимі реального часу засобами іноземної мови. Третє – надання інформації, висловлювання думок, почуттів та ставлення іноземною мовою. Під час оцінювання важливо брати до уваги, наскільки уважно здобувачі освіти сприймають інформацію на слух, добре розуміють її, якою мірою використовують словник для з'ясування значень слів, чи вміють визначати значення невідомих слів із контексту, а також як виявляють власне ставлення до почутого. Для перевірки вмінь письма радимо використати завдання, що передбачають надання стислих письмових відповідей на запитання. Учитель обов'язково має врахувати під час оцінювання, що є кінцевим продуктом навчальної діяльності. Оскільки ми оцінюємо компетентності, що є багатокомпонентним особистісним надбанням учнів, у процесі оцінювання необхідно врахувати всі складники компетентності, до яких уналежнюють знання, знаннєвий компонент, уміння, навички, досвід застосування знань у різноманітних ситуаціях, діяльнісний компонент, ставлення учнів до навчання іноземної мови, цінності, які вони засвоюють і приймають, емоції і почуття, актуалізовані на уроках, ціннісний компонент, а також уміння аналізувати власну діяльність, діяльність інших, здійснювати самооцінювання і узаємооцінювання, рефлексійний компонент. Як свідчить освітня практика, оцінювання може відбуватися в процесі виконання учнями тестів, інтерактивних вправ на різноманітних платформах, участі в колективних проєктах, в тому числі міжпредметних, усних відповідей у класі тощо. Зазначимо, що в умовах компетентнісного навчання особливого значення набуває проєктна діяльність учнів, що дає змогу оцінити загальнонавчальний, комунікативний і соціокультурний досвід учнів. Інтерес учнів викликають такі, наприклад, групові проєкти, як спортивні команди, спортивні змагання, відомі спортсмени, мій спортивний досвід тощо, у процесі підготовки яких учням необхідно підготувати колаж або мультимедійну презентацію, відеоролики з певної теми.
Це дає змогу інтегрувати знання, здобуті на уроках іноземної мови та інформатики, де учні вчаться працювати з засобами інформаційних технологій, з інформаційними джерелами, установлюючи їх достовірність. Крім того, робота в групах сприяє згуртуванню учнів, формуванню в них умінь працювати в команді. Під час захисту проєкту учні обов'язково представляють кінцевий продукт, презентацію, колаж тощо, коментуючи або пояснюючи його. У такий спосіб вони залучені і до рецептивних, і до продуктивних видів мовленнєвої діяльності. Під час оцінювання учителі оцінюють результат виконання проєкту, беручи до уваги, наскільки творчо учні виконали завдання, склали текст самостійно чи використали готовий матеріал, наскільки грамотно його подали і логічно структурували. У процесі оцінювання важливо врахувати, у який спосіб вдалося досягнути певного результату. Перспективним вважаємо застосування мовного портфоліо як теки документів, що відображають перебіг навчання і результати діяльності учнів, відображають їхні досягнення. Ми не будемо характеризувати прийняті Радою Європи такі складники портфоліо, як мовний паспорт, мовна біографія, досьє, оскільки вони докладно проаналізовані в науковій літературі. Водночас зазначимо, що до мовного портфоліо можуть входити, наприклад, письмові роботи учнів, проєктні завдання, листи іноземною мовою, свідоцтва і сертифікати про участь у мовних конкурсах тощо. Учень має право включити те, що вважає для себе особливо цінним і значущим. Останнім часом особливої актуальності набуває практика залучення учнів до самооцінювання. Роль самооцінювання насамперед полягає в тому, що воно дає змогу учням критично аналізувати власні досягнення, порівнювати їх із результатами інших, самостійно виявити свої сильні і слабкі сторони, визначити прогалини. Однак для того, щоб учні могли здійснити самооцінювання об'єктивно, вчитель має ознайомити їх із вимогами до оцінювання, чіткими і зрозумілими критеріями оцінювання. Важливо навчити дітей не тільки оцінювати власні результати, а й робити висновки з цього, тобто визначати, що вдалося, а що ні, проаналізувати, чому не вдалося, окреслити шляхи вдосконалення знань, умінь, навичок, здобування комунікативного досвіду тощо. Допоможуть учням визначити шляхи самовдосконалення такі, наприклад, запитання. Що нового ви дізналися під час уроку? Які завдання виявилися легкими для вас? Над чим вам треба ще попрацювати? Чого ви навчилися під час уроку? Що найважливіше я засвоїв, засвоїла сьогодні? Про які досягнення я можу звітувати перед собою? Чому ця тема важлива? Чим збагатив мене цей урок? Що насамперед для себе я усвідомив?
Доцільно, на нашу думку, запропонувати учням аркуш самооцінювання, до якого включити певні критерії. Завдання були цікавими або ні, що виявилося найлегшим або найважчим, відповідь була повною чи неповною тощо. В такий спосіб учні зможуть порівняти рівень сформованості міжкультурної іншомовної комунікативної компетентності з очікуваними результатами. Дякую за увагу і вітаю з початком нового навчального року!